Ми з вами поговоримо про стрес і про те, як стрес впливає на здоров'я людини. Перш за все, я б хотіла, щоб ми з вами визначили, що ж таке здоров'я. Як ви думаєте? Вова, будь ласка.
Якщо фізичний, психічний, духовний та соціальний стан у людини в нормі, то це означає, що людина здорова.
Так, а тепер подивимося, що нам говорить наука. Здоров'я – це не відсутність хвороб, а фізична, соціальна, психологічна гармонія людини, доброзичливі стосунки з людьми, з природою і з самим собою. Психологи виділяють кілька видів здоров'я. Це фізичне, інтелектуальне, особистісне, соціальне та духовне. Емоційне здоров'я, діти, це одна з складових частин ідеалу здоров'я. Емоційне здоров'я – це наявність лише позитивних емоцій в ідеалі, або ще кажуть рівновага позитивних і негативних емоцій. Лихо ХХ століття – стрес. На жаль, не залишив нас і на порозі нового тисячоліття. Всім відома фраза «Усі хвороби від нервів» набуває дедалі глибшого змісту і в наші дні. Що ж таке стрес, діти? Стрес в перекладі з англійської мови означає тиск або напруга. Це стан напруженості, який виникає у людини під сильним впливом. Під впливом стресу в організмі людини відбувається розпад білків, зменшується кількість полівітамінів, вітамінів А, С, Е. Людина, що переживає стрес, виглядає змарнілою і старшою за свій біологічний вік. Тому що в цей час у людини відбувається окислювальний процес. І дієтологи радять вживати в цей період антиоксидантні полівітамінні комплекси. Лікарі стверджують, що люди, які снідають регулярно, менш підвержені стресу. Але чашка кави і бутерброд – це не сніданок. Яблука, вівсянка, чай з ромашки або гречка з молоком, напій з шипшини, горіхи. А якщо це не до вподоби, то обирайте салат з моркви та яблук, обирайте сік, це вам принесе тільки користь. Якщо ви очікуєте неприємну розмову, то повільно з'їжте банан. Взагалі, лікарі радять в період стресових ситуацій вживати якомога більше продуктів, таких як капуста, яблука, морква, тому що заспокоює людину сам процес жування.
У стресовому стані виникає загальне гальмування людини, повна дезорганізація її діяльності. А втім, у деяких людей незначний стрес навпаки активізує їх діяльність, особлива ясність і чіткість думок у людей. Значить, існує ще поняття дистресу. Що ж таке дистрес? Дистрес в перекладі з англійської мови означає горе, виснаження, хвороба. Це перехід організму за межі допустимих перенавантажень. Які ж найчастіші причини стресу? І так, острах перед відповідальністю, пов'язаною з виконанням службових і навчальних обов'язків, це навчальні перевантаження, підвищені вимоги до себе, втрата роботи і матеріальні труднощі, острах перед змінами, розлука з близькими чи втрата їх і хвороба. Якщо, діти, у вас в житті виникнула якась стресова ситуація, я вас дуже прошу, звертайтесь, будь ласка, до мене і до нашого практичного психолога Марини Валентинівни. Ми вам з радістю допоможемо вийти з будь-якої стресової ситуації. Умовно, стрес можна поділити на позитивний, який приносить користь людині, і негативний, який завдає непоправної шкоди її здоров'ю. А зараз ми з вами розглянемо проблемні ситуації, в які ви часто потрапляєте.
Люба, можна я піду
Не переживай.
з друзями на вулиці пограюсь?
Так, звісно, а до котрої години ти будеш гуляти?
До 17-ї.
Добре, ти можеш йти. Я чекатиму на тебе.
Бувай.
Бувай. Ой, ще вже 17-та, десь мій онучок забарився. Де ж він? Ой, щось серце прихватило. Мабуть, треба подзвонити до швидкої. Алло, швидка.
Бабусю, вибач, що запізнився, в мене мобілка сіла.
Через тебе в мене підвищився тиск, заболіло серце, мені навіть довелося подзвонити до швидкої.
Вибач мені.
Через тебе в мене стався стрес.
А давай заспокоїмося і вип'ємо трав'яного чаю з моїми улюбленими бубличками.
Добре. Найчастіше у людей похилого віку стається стрес, тому ми маємо дбати про них, тому що якщо у них станеться стрес, то це може призвести до навіть інфаркту.
Що у нас урок української літератури. А до дошки піде Волга Максим. Скажи, Максиме, що я задала на домашнє завдання?
Ви задали нам вивчити гімн України.
Вивчив?
Ні.
Чому?
У мене не було часу.
Як ти не міг виділити 20 хвилин на те, щоб вивчити гімн?
Ні.
Це позорисько не знати гімн своєї країни.
А ви самі його знаєте?
Як ти можеш хамити вчителю?
Я з вами завжди так розмовляю.
Сідай на місце, я буду скаржитись твоєму класному керівнику і визову твоїх родителів.
Олександра Олексіївна, вибачте мене, будь ласка, я не мав права з вами так розмовляти. Я прошу вас вибачення, та я перездам гімн України на 12 балів.
Добре, сідай, я вибачаю. Щойно я отримала стрес, але щоб боротися з ним, я переношу свої негативні емоції на аркуш паперу.
Привіт, матусю.
Чи виконала ти моє прохання? Поприбирала в кімнаті?
Ну,
Пішли подивимось. Боже, який жах.
матусю, я зараз же все поприбираю. Мамо, я поприбирала в кімнаті і виконала домашнє завдання. Пробач мене.
Я отримала стрес. Щоб подолати його, мені допомогла моя донька, усміхнувшись і поцілувавши мене.
Пригнічений настрій, почуття смутку, порожнечі, підвищена плаксивість, утрата цікавості до звичайної діяльності, ви схудли або навпаки поправилися на 5 кілограмів, вас мучить безсоння або навпаки сонливість, ви надзвичайно збуджені або навпаки загальмовані, навалилась втома, яка не проходить, охоплює почуття незрозумілої провини. Важко зосереджуватися і розмірковувати, здійснювати рішучі вчинки. Повторюються думки про марноту і тлінність буття, про те, що життя позбавлене сенсу, і навіть мучать думки про суїцид. Але можна ствердити, що помірний стрес корисний, тому що він активізує діяльність людини. А зараз, діти, я хочу поговорити з вами про те, як сформувати стійкість до стресів. Зараз я кожному з вас роздам ось такі листочки. Це прості правила, які допомагають людині сформувати стійкість до стресів. Ви їх вклеїте в свої щоденнички, вивчите на пам'ять, і вони завжди вам будуть допомагати у вашому повсякденному житті.